Улян, а що ти робиш?
Нічого. Шукала біле яйце одненьке.
А на що тобі те яйце?
Курчатка народити.
З яйця курчатка народити?
Угу.
Ти розумієш, що щоб народилося це курчатко, треба, щоб яєчко грілося в інкубаторі або щоб квочка його гріла.
Я розумію, але ж я його на світ і пригріваю, і вигріваю, і на світло лозаю, і все йому те, що треба.
І що ти думаєш?
Я думаю, що воно виявиться.
Що воно?
Виявиться.
Вилупиться?
Угу.
Так ти вже ж побила. Скільки вже яєчок побила?
Два.
І що ще будеш носити?
Ще одненьке буде в мене.
Бабуся не сварить?
Вони ніколи мене не сварять, вони мене люблять.